Друзі, доброго ранку! Іду на свою ранкову практику. Вас запрошую разом зі мною. Ви можете як вранці практикувати. Я записую такі відео, що є можливість і займатися на протязі дня, і будь-який час, якщо ви тільки побажаєте, якщо вам потрібна ця допомога, чи мотиватор, чи а, надиха, надихач, чи просто, знаєте, ви не знаєте, з чого почати, і хоча б, да, ось такий, ну, це моя мета, да, надихнути, поділитися тими знаннями, що я маю. А вийшла, вірніше, записую це відео, бо, ви знаєте, така рубрика буде в мене нова. Що мене надихнуло? Наприклад, що надихнуло мене за день? І ось хочу поділитися з вами тим, що мене надихнуло за вчорашній день. Ну, взагалі-то, <laughs> кожен день він як подарунок, він як, знаєте, такий, як якесь чудо. Завжди щось трапляється дуже таке гарне, приємне, не дуже, по-різному, але з, за чередою всіх оцих подій ти завжди знаходиш щось таке, знаєте, як ото іноді буває, дивишся якийсь фільм, думаєш, господи, про що це? А потім якийсь момент ти буквально одна-дві фрази, ти розумієш, про що це, і розумієш, що не зря витратив, витратив свій час. Так от, про що я? А, я знаходжусь тут в Києві. Сьогодні, до речі, мій останній день відпустки. Я дуже люблю це місто. Ну, взагалі, хоча воно таке многолюдне, різне, але дуже люблю. Тут якась, якийсь особливий дух, описати словами я його не можу. Так от, <clears throat> з донькою вчора зайшли в мій улюблений, улюблену книгарню. Вона така дуже популярна, вона єдина, мабуть, на місто Київ, така в своєму роді. І в мене там є свій розділ, чи такий відділ, де література, яка мене цікавить, але ж там можна зависнути на місяць і не виходити. Так от, я там щось своє, донька щось своє, і ось вона знайшла собі якусь книжку. І ввечері, так, був час, коли кожен зайнявся своїми справами. Ось якраз витрачений був на читання, і ось донька прочитала цю книжку. Книжка «Мотиватор».
Знаєте, я не давлю на свою доньку і взагалі її вибір, це її вибір, я її дуже поважаю. Мій вибір, вона поважає мій вибір. Але в нас є завжди про що проговорити, і вона бере приклад з мене. Я не скажу, що вона там йогою зранку до ночі займається, але вона щось робить, да, прислухається до моїх порад, якщо запитує. Але я не лізу, як то кажуть. Так от, прочитавши цю книгу, вона прям прийшла до мене така ах, <laughs> з такими важливими питаннями, з такими важливими роздумами. Я, оце було моє натхнення за вчорашній день. Книга, зараз я згадаю, автора не пам'ятаю, книга «Кафе на краю світу». Я якийсь бестселер, якийсь мотиватор номер один, щось таке. І суть там в чому? Три головних питання, від якого витікало все життя. <laughs> І мене, знаєте, я коли вона мені говорила, потім поглянула, думаю, да, книга дуже для шукачів, для тих, хто задається питаннями певними. Так от, три основних питання, від яких витікали все життя. Перше. Чому ви тут? Шикарно. Друге, чи боїтеся ви смерті? І третє, чи задоволені ви? І ось я її слухала, ну в неї такий шлях пошуку ще. Як то, знаєте, в, в колі таких людей, кризис чогось. Пошук, знаєте, пошук, мабуть, тієї професії, роботи, яка буде не тільки гроші давати, в неї була гарна робота з гарними грошима, і вона свідомо пішла з неї, тому що от на ці питання вона не мала, <laughs> не мала відповіді, взагалі ніякої відповіді не мала, просто, знаєте, біг по колу, бігаєш, бігаєш, заробляєш ті кошти, не розумієш, що з ними робити, не маєш навіть можливості насолодитися, да, всіми цими радощами, які нам дарують та збільшена енергія у вигляді коштів. Це я піднімаюсь вгору трошки, така, таке навантаження. Так от, ці питання, знаєте, не всі люди задаються іми, взагалі не розуміють, про що це. А питання, чому я тут, мало хто вам відповість. Ну, будуть щось казати, я думаю, там, подумавши. Кожна людина боїться смерті, але не та, яка стала на шлях саморозвитку, пізнання, тому що це друге питання, ну, дуже цікаве, і його треба вивчати, вивчати, дізнаватися. Дуже багато різних писань залишено. Тибетська книга мертвих рекомендую. У мене дві книги. Оця тибетська книга мертвих і тибетська книга, книга життя та смерті. Дуже цікаве. І, тобто треба цього. І задоволені ви. <laughs> Ну, запитайте людей. Дуже багато вам скажуть, да, дадуть відповідь, чи задоволені ви. Можливо, ви, вам пощастить, ви потрапите на таку людину. І вона вам скаже, так, у мене все. Це дійсно щасливі люди. Так от я поміркувала сама і думаю, ну дай я дам відповіді сама на ці питання. Так от, чому я тут? Я знаю, чому я тут. Чи боюся я смерті? Ні, не боюся. А, третє, чи задоволена я? Задоволена. Знаєте, в мені, ну, достатньо легко казати ось так, тому що, ну, саме так. Якщо міркувати, розкладати, да, можливо, там і те, і все можливо. І ось вчора це такі хвилинки натхнення, спілкування з донькою, саме з таких, з такої дуже гарної теми. І от, бачите, маленький поштовх. Тобто я попросила, підемо, підемо разом глянемо, там треба мені глянути. І ось її око зачепилося, і вона, і ми другий раз гуляли по місту, другий раз зайшли туди, посиділи там, почитали, але вимкнули світло, дуже жарко було, ми пішли. Ну, і я оце таке, знаєте, піднесення в мене, я так розумію, Боже, черговий раз сама розумію, що стою на правильному шляху. І от тут ще про що можна сказати, як ми впливаємо на своїх рідних і близьких. Знаєте, коли я починала займатися йогою, знання шикарні, такі розпирають. І перше, що, треба ж допомагати своїм. Але ж ти ж забув запитати в них, чи їм потрібна твоя оця допомога. Саме так в мене було. Але мене красиво відшили, я зрозуміла, що я щось роблю не те. І залишила. І просто стала сама цим займатися. І я вже розказувала, да, що спочатку рідні подумали, що я там у секті десь, знов треба спасати дівчинку. Але згодом, згодом все змінилося. І змінилося і те, що мама моя, вона дуже сильний такий матеріаліст, скептик. Взагалі ми з нею, ну, ми з нею близькі, але зараз так склалося, що вона в Криму живе, я живу в Запоріжжі. І Не сходимося ми на оцих моментах, але не обговорюємо їх вже. Але вона слухає будь-кого, але тільки не, не мене. Да? Я ж велика вчителька, <laughs> як я думала. Я, знаєте, відпустила, відпустила цю ситуацію, і ми можемо зараз годинами з нею розмовляти на різні теми. І коли вона мені щось каже, я чую свої слова, думаю, Боже, зерно попало. Хоча ми, діти, не маємо права навчати наших дітей, батьків взагалі, знаєте, умнічать. З донькою те ж саме. Вона повернута обличчям туди, але в неї свій шлях. Я десь паралельно йду, десь ми пересікаємось. І це дуже надихає мене. І я розумію, що саме так можна розповсюджувати оці такі знання. Якщо ти став на цей шлях, і ти, це твій вибір. Інший став на інший шлях, це його вибір. Будь ласка, ніхто нікого не примушить. Знаєте, я зрозуміла, що все правильно, все правильно робиться. Ніхто не скаже, що не хочеться пришвидшити, щоб всі тут от рядами вистроїлись під лінієчку і йшли у це щасливе майбутнє. Дуже хочеться, от я вам скажу тут беззаперечно. Але ти розумієш, знає, як то кажуть, світобудову всю з позиції йоги, ти розумієш, що кожна людина, вона вільна. Кожна людина живе в своїй майї. Кожна людина, вона є абсолют. <laughs> Як оце вона захотіла, хай так воно і буде. І ми не маємо права, як то кажуть, туди лізти. Попросять вас, будь ласочка, <laughs> зробіть це. Ні, тихенько то сидіть там на своєму килимку, мурчіть там собі мантри свої та щось там робіть. Оце така позиція. Тому, друзі, шукайте те, що надихають вас на протязі дня. Шукайте такі моменти, де ви можете себе похвалити, за що, хоча б одна, да, річ. За що ви, от я можу сказати, за що я можу себе похвалити? Що я щодня практикую, не дивлячись на відпустку, що я щодня а, розповсюджую знання, викладаю якісь відео, щось роблю. Мені не потрібні мільйони людей, щоб мене там переглядали і казали, ой, яка жінка, яка молодець. Ні. Одна людина подивилася, замотивувалася, пішла займатися. Все. Я можу про це не знати, але я знаю, <laughs> що обов'язково знайдеться той, кому це потрібно. Тому шукайте і ви такі мотиваційні для себе Речі, похвалити себе, це, знаєте, не так просто іноді бувають. А, надихнутися чимось теж. Знаєте, це є такий момент усвідомленості, більш усвідомленого життя. І я пропоную вам далі йти по цьому шляху. Якщо ви не встали на цей шлях, вставайте. Це інше життя, це життя, яке ви творите самі. Ніхто вам не малює карту вашого життя. Ви самі. Да? Вам там абсолют щось запланував, має плани. Розкрийте ці плани, і з допомогою його ви будете ох, багато чого корисного творити. Всіх обіймаю, гарного дня. Чекаю на практиці. <laughs> Намасте.